Три типові помилки починаючих програмістів, які заповільнюють ваш прогрес. Часто новачки нехтують написанням коментарів, тому що хочуть швидше написати як можна більше коду, але саме через це вони самі у ньому й плутаються, тому що чим більшим стає код, тим важче пам'ятати усі його процеси, і використання коментарів допомогло б цього уникнути. Друга помилка, яку я часто помічав, це копіювання готового коду в свій проєкт замість самостійного написання. Беручи готовий код, ми не тренуємо наші навички, а лише займаємось самообманом, тому що мозок не вчиться думати та розвивати мислення. На початку бажано чим більше коду писати самому, аналізуючи його та виправляючи помилки, а вже потім, маючи певні знання і досвід, можна використовувати готові рішення, знаючи, як їх додати в свій проєкт. І третя помилка – це коли початківці одразу пишуть багато коду, а лише потім його запускають, тим самим стикаючись з багатьма помилками. Код потрібно писати поступово, тестуючи кожен новий процес. Таким чином легше буде виправляти помилки під час розробки.